Перлова каша з тушкованою свининою. Три пакети перловки пересипаємо у велику миску, добре промиваємо водою кілька разів і замочуємо протягом ночі. 3 кілограми свинини. У мене ось такий гарний жирний гуляш. Нарізаємо порційними кусочками у казанок. Казан з м'ясом ставимо на плиту. М'ясо тримаємо на помірному вогні під кришкою, час від часу помішуємо. Коли воно гарно пустить сік, додаємо сюди спеції і нарізану півкольцями цибулю. Пів кілограма цибулі, столова ложка солі, чайна ложка перцю чорного меленого і 2-3 лаврових листки. Акуратно все вимішуємо, накриваємо казан кришкою і ставимо на плиту. Тримаємо на помірному вогні, тушкуємо м'ясо до напівготовності. Зранку всю зайву воду зливаємо. У миску до перловки натираємо пів кілограма моркви. Крупу добре вимішуємо з морквою і рівномірно розкладаємо у чисті слоєчки. З даної кількості продуктів готуємо 32 півлітрові баночки каші. Тепер сіль. Додаю у кожен слоєчок поверх каші. Солі набираю неповну чайну ложку, ось таку рівненьку, без чубка. Ну і тепер м'ясо. Подивіться, яка гарна, смачненька свіжина у нас вийшла. М'ясо молоде, ніжне, пустило багато соку, цибуля віддала свій сік. Маємо ось таку смачнющу свіжину. Забираємо звідси лаврові листочки і м'ясо разом з підливкою перекладаємо у слоєчки до крупи. Заливаємо слоєчки холодною водою, закатуємо кришками і в автоклав на приготування.
В автоклаві стерилізуємо 30 хвилин при температурі 105 градусів. Смачна і сита каша з перловою крупою і тушкованим м'ясом.